Христос народився! Славімо Його! Євангліє від Луки, 2 глава. Читаємо. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перше відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі вийшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Іосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлієм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежитиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлієму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Іосипа та дитину, що в яслях лежала, і, побачивши, розповіли про все те, про цю дитину було їм звіщено. Всіх ще раз вітаю з Різдвом Христовим. Божого всім благословення!